В це важко повірити, якщо дивитися, що у мене за спиною, але фактично це в самому центрі міста Крайстчорч. Це така резервація зроблена для пташок, для диких звірів, тобто, щоб воно лишилося таким, як було колись, коли сюди приїхали перші переселенці. Саме цікаве буде в кінці цієї розповіді. Просто тут зараз я вам так скажу, що тихо, чутно пташок, щось там пищить, щось гуде. Хоча зовсім поруч купа людей. Зараз я вам це покажу. Але як вони досягли цього? От якщо ми зараз підійдемо, буде видно, що вся ця краса відгорожена від людей отакими ка пе з парканом. І це для того, щоб аніякі щури, ось бачиш, аніякі щури, ані собаки не мали доступу. І тут можуть тоді птахи, о, бачите, сюди теж не можна пройти. От ми виходимо вже. Вийшли, і он тут уже, дивіться, люди, абсолютно, абсолютно все по-іншому. А от такий парканом воно огорожено. І ні щури, ні коти, ні собаки не можуть його перетнути. І, відповідно, там красота. А люди, люди тусять прямо ось за моєю спиною. Отак воно виглядає. О, такий величезний парк в самому, в самому центрі міста. Я ж кажу, і секунда, і ми вже опинилися десь на галявині. Тут люди гуляють, вулична їжа, бо сьогодні субота. Отак. Так, ми зараз з вами в Крайстчорчі
It is hot, darling.
будемо,
Oh yeah, let me give you a hand. You got it?
будемо куштувати whitebait.
The talents of mothers.
Whitebait – це омлет з маленькими білими рибками омлетом. Місцевими. Гич.
How you boys doing?
Oh, really good. We better finish that.
Дивіться, е?
Nice. We're always a bit nervous being a bit late and we might be running out.
Воно.
I know I bought
Зараз будемо пробувати. Що
Yeah, what up?
extra, but it's it's going.
так.
<laughs> Thank you, second one.
Ось така маленька рибка місцева.
You guys must be doing a good trade this morning.
Зараз ми її спробуємо.
Yeah, I've already gone through two kilos of the stuff.
Two kilos. You get bored of
Ну що, мої дорогенькі, будемо пробувати. Будемо пробувати. Нарешті я знайшов щось, е, е, щось абсолютно автентичне. Це я, е, омлет White Beats.
White bait.
White Baits. White Baits. Такі маленькі рибки. Все, ви тут е, не скучайте, а я буду їсти.